Чи є війна підставою не платити по кредиту? Певно, одне із найпоширеніших питань, які я чую від своїх клієнтів, це те, так війна ж на вулиці. Невже вони мають право стягувати із мене заборгованість? Друзі, війна – це дійсно форс-мажорна обставина. І у відповідності до приписів чинного законодавства, війна дійсно є підставою для звільнення від відповідальності за невиконання цивільного зобов'язання. Проте, я звертаю увагу, що це лише звільнення від відповідальності за невиконання цивільно-правового зобов'язання, але аж ніяк не звільнення від обов'язку виконувати цивільно-правове зобов'язання. Що це значить? Це значить, що під час дії військового стану заборонено нараховувати штрафи, пені і так далі. Тому, друзі, війна – це неповажна причина не платити по кредиту.